Вітаю вас на моєму музичному каналі. Сьогодні ми продовжимо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші», і вправа естафета вас також зацікавить. Вона дуже корисна в плані того, що навчає швидкому переміщенню по клавіатурі без підкладання пальців. Тільки почергово п'ять пальців лівої, п'ять пальців правої. Тобто ми вчимося перекладати а, руки і при цьому не втрачати прийом легато, тобто зв'язно. Можна вивчати всі гами таким чином, тому що учні е, загалом, коли м, починають вивчати гаму, йде підкладання першого пальця, е, і воно не співпадає в підкладання в правій і в лівій руках, тому учнів це викликає тоскні настрої такі. Вправа естафета навчає гаму просто е, без підкладання ліва-права. Беремо для початку гаму до мажор. Починаємо від, можна від контроктави, можна від великої октави. П'ять пальців лівої руки граємо до, ре, мі, фа, соль. Дуже важлива деталь. Ми називаємо ноти, які граємо. Таким чином. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до і так далі. Коли закінчується четвертим пальцем, ми йдемо чотири, три, два, один, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре і так далі. Потім ми можемо одноіменну гаму уже до мінор. Сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. І граємо теж, підкладаючи п'ять, п'ять. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до. І назад. Таким чином ми проходимо і фа мажор, і одноіменну фа мінор, тобто фа, соль, ля, сі бемоль. Да? Бачите? Тобто тут уже виникне е, така цікава позиційність, бачите? Тобто або так, поруч, або коли не дуже зручно, треба пристосовуватися. Це теж дуже е, допомагає в майбутньому зіграти в різних кінцях клавіатури або поруч, е, навіть не тими пальцями, якщо не вийшло. Е, таким чином ще соль мінор і соль мажор, тобто Так, бачите, і соль мінор. Бачите, оце тут незручно, але тобто ми пристосовуємося, щоб було е, легато. От. І називаємо також е, вголос ноти. Е, потім, коли ми вже зіштовхуємося з цією гамою або з якоюсь тональністю, і ми бачимо, що при ключі сі бемоль, то вже варіант сі бекара в цьому місці буде менш такий е, вживаний. Тобто учні будуть пристосовуватися до правильних знаків при ключі. Тож, рекомендую до мажор, до мінор, фа мажор, фа мінор, соль мажор, соль мінор, ре мажор, ре мінор. Ось ці гами, які, я вважаю, являються одним із таких більш вживаних на клавіатурі. Тож, тренуємося. Я вважаю, що десь десять-п'ятнадцять, ну може десять-двадцять хвилин ви повинні декілька разів на тиждень хоч, тобто, щоб воно не забувалося, тренуватися. І ви потім, коли будете вже грати щось інше, більш легке, більш складне, у вас на автоматі ви будете знати, які знаки у вас при ключі, тому що а, люди, коли підкладають, вони втрачають контроль, якщо там в лівій руці, наприклад, до мінор так, а потім так, а потім... Багато учнів аплікатуру, головну аплікатуру класичну гами не, не дуже полюбляють. От. Але якщо вони будуть знати, які ноти їм треба грати, окрім всього, вони будуть виконуватися ці гами краще. Зараз ми перейдемо до спілкування з моєю збіркою «Веселий джаз». Продовжуємо і е, зіграємо номер вісім. Дорогі друзі, сьогодні ми вивчили вправу естафета з моєї методики «Швидкі клавіші» і номер вісім зі збірки «Веселий джаз». Це такий, такі легкі бугі-вугі. Бажаю вам швидкого освоєння клавіатури, вчіться з задоволенням, підписуйтесь на мій канал, і ми продовжуємо.